Гроші були, але бракувало щось такого, ну, для душі. Футбольної перемоги, яку б запам'ятали усі. Єврокубкової. Шлях до неї був нелегким. Всі ж пам'ятають гол е, воротаря Севільї Палопа на останніх хвилинах. Але терниста стежина робить мету ще жаданішою. Так як після квартири на двадцять квадратів і кривавих дев'яностих інколи приходить прекрасне життя мільярдера, так і після болючих поразок настає час великих європейських перемог. Англійський Тоттенхем, клуб рашистської армії, французький Марсель і, найсолодше, Динамо в півфіналі. Таким був славний шлях Шахтаря до фіналу дві тисячі дев'ятого. Він, до речі, показав, яким забобонним є Ахметов. Щоразу перед домашньою грою він зустрічався в одному й тому ж місці в Донецьку із капітаном команди. На матчах приходив в одному тому ж одязі. Усі навіть запідозрили, що всесвітня криза дві тисячі восьмого вдарила по Рінату надто сильно. До фінального свистка не досиджував, ішов зі стадіону. На фарт. А головне, спрацювало. Перемога над Вердером у фіналі подарувала Україні перший і наразі єдиний європейський трофей за часи незалежності.
Так твориться держава, так твориться її слава, так твориться її репутація, її імідж.
А далі Ахметов уже переодягався, але фарт як пішов, так пішов. Ахметовою стали навіть російські поетеси.
Поэтесса Анна Ахметова.
А що вже говорити про різні підприємства? В роки легітимного все приватизовували так, аж диміло. Особливо інтенсивно обростав активами Ахметов. Підімнув Запоріжсталь, металургійний комбінат імені Ілліча. Обленерго просто падало йому в кишеню. На що показав пальцем? Купував. Не встигнеш і моргнути. Лише за перший рік правління регіоналів статки Ахметова зросли втричі – з понад п'яти мільярдів до шістнадцяти. У той час Шахтар переїхав на нову Донбас-арену, найкращий стадіон не лише України. На відкритті співала сама Бейонсі, а кубок пафосно отримав той, хто вклався в перемогу більше, ніж Фернандіньо чи Жадсон.